Що цікавого купити в Сінсей на знижках? Саме час затаритись косметичками, бо зараз вони коштують копійки. Сінсей взагалі сошов с ума, бо там знижки на б'юті штуки капець. Оцей спонжик вам просто надо, повірте мені, купіть і спробуйте. Телдесні пензлики за 79 гривень. Як для початківця, який тільки починає фарбуватися, буде окей. В принципі, зараз дуже багато знижок саме на пензлики. А моя щира рекомендаціон — це цей спрейчик з Bubble Gum. Дуже насичено пахне рожевими ведмедиками та ще й блистить класно. Там багато спрейчиків, але колаборацію з Avon я не зрозуміла. Бачила, багато дівчат полюбляє такі спонжики, а зараз вони коштують копійки. Знову до теми косметичок. Ось така cute коштує 99 гривень, дівчатки. Мені дуже сподобався формат цієї, якби не було принта Hello Kitty. Мені здається, вона мега зручна. А ось, до речі, ці спонжики, пензлики, про які я говорила вам в минулому відео. І oh my God, я встигла купити цю штуку. Ще Сінсей повертає нас в 2К17 рік. Сколько лет, сколько зим я отходила в таких чокерах. А це маленький надувний круг для вашого півчика на басейні. Короче, я не удержалась і купила собі приколясів. Показувати в наступному відео.